Сьогодні зранку в районі 4:30 почалась обстріл з артилерійських систем, які, в принципі, заборонені Мінськими угодами, в районі Мар'ївки, Красногорівки. І терористичне групування спробували провести і спробують до цього часу штурмові дії. Значить, вони провели штурмові дії в районі населеного пункту Мар'ївка, а також в районі населеного пункту Красногорівка і між опорними пунктами. На дану хвилину, значить, штурмові дії і дії противника зупинені, він зупинився. Значить, втрати з нашого боку на цю хвилину складають <clears throat> 7 чоловік поранених. Загиблих немає, втрати противника уточняються, але саме чіткі дії, відповідь на штурмові дії противника заставили їх зупинитися на тих рубежах, які вони знаходилися. Ситуація знаходиться під контролем. Необхідні сили і засоби для того, щоб дати відповідну відповідь, у нас в тому районі є, резерви до дій готові.